Доброго дня. Одна е, сімей, не сімей, а один відводок пішов на заміну матки. Ось, е, не знаю, матка наче нормальна, але все одно пішов на заміну. Е, маленький він, слабенький, ще не повноцінна, скажімо так, сім'я. Відводок сильний, але не, не сім'я. Ось, е, жалко рвати, але менше з тим. Е, жалко ось, ось такі маточники залишати, не видно. Ось, ось такі маточники. Ось, десь Бог вийде, е, матка облетиться. Вроді чути, як пищала. Ось, е, облетиться. І на соняшник, дасть Бог, та й, та й собі е, на зиму принесуть і буду мати ще одну сім'ю. Бджілки її маточник обсідають. Не знаю. Е, побачимо, що вийде. Ось. Всім добра. Підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.